Якщо у тебе є конкретне питання чи ситуація, з якою треба розібратись, я із задоволенням допоможу.
Скажи, будь ласка, чи можна притягнути до відповідальності працівника, якщо він порушив правила охорони праці або трудове законодавство?
Так, працівник може бути притягнений до відповідальності, якщо він порушує правила охорони праці або трудове законодавство. Однак це відбувається за певних умов і залежить від характеру порушення. Ось основні моменти, які варто враховувати. Види порушень. Порушення може стосуватися правил охорони праці, наприклад, неправильне використання засобів індивідуального захисту, порушення техніки безпеки, трудового законодавства, неправильне виконання своїх обов'язків, порушення режиму роботи чи відпочинку. Види відповідальності. Порушення ще можуть призвести до різних видів відповідальності. Дисциплінарна відповідальність. Якщо працівник порушує внутрішні правила охорони праці на підприємстві або трудову дисципліну, роботодавець може застосувати дисциплінарні санкції. Це може бути зауваження або звільнення, в залежності від тяжкості порушення. Матеріальна відповідальність. Якщо працівник своїми діями завдає шкоди майну роботодавця або іншій особі, наприклад, порушення правил техніки безпеки призводить до аварії, він може бути зобов'язаний відшкодувати збитки. Адміністративна відповідальність. У випадку серйозних порушень трудового законодавства, таких як незабезпечення належних умов праці або невиконання вимог охорони праці, працівник може бути притягнутий до адміністративної відповідальності, штрафи або попередження. Кримінальна відповідальність. Якщо порушення охорони праці призвело до серйозних наслідків, таких як травми або смерть, працівник, якщо його дії призвели до таких наслідків, може бути притягнутий до кримінальної відповідальності за статтями Кримінального кодексу, наприклад, за порушення вимог охорони праці або неналежне виконання трудових обов'язків.